Доброго дня всім! Сьогодні працюємо з вами з теорії ймовірності, і вам із цього треба знати, що будь-яка подія – це взагалі m поділена на n кількостей. Тобто, дивіться, де m – це кількість сприятливих подій, а n – це кількість обща подій, яка у вас є. Ну, зараз по задачкам ми подивимось, але знаєте, наприклад, якщо ви підкидаєте гральний кубик одного разу, так, то яка ймовірність, що мені випаде, наприклад, число два? Число два трапляється на гральному кубіку лише одного разу, так? Тобто кількість сприятливих подій у мене дорівнює одинички. А кількість обща подій, да, яка є, скільки граней всього у кубіка, скільки варіантів, які можуть випасти? шість, вірно? шість граней у куба, отже, одна шоста – це ймовірність, з якою мені випаде. Ви можете переводити одну шосту, наприклад, у десятковий дріб, а після цього переводити у, відповідно, відсоткове, да, значення. І таким чином, відповідно, ви будете дізнаватися, як вам відомо, ймовірність не може бути більше, ніж сто відсотків. Ну, я думаю, цього достатньо цілком, тому давайте повирішуємо, так? Із гаманця, у якому лежить п'ять монет номіналом по десять копійок, дванадцять монет по двадцять п'ять копійок і, відповідно, три монети по одній гривні беруть навмання одну монету. Обчисліть ймовірність того, що е, номінал монети буде менше за п'ятдесят копійок. Які це у нас монети? Відповідно, це по десять, правильно? Е, по двадцять п'ять копійок, ну і три монети по гривні нам уже не підходять. Але ми беремо їх як общее количество. Дивимось, у нас п'ять монет, відповідно дванадцять монет, разом це сімнадцять, і додаємо ще три монети, тобто всього у нас двадцять монет, так? Як ми знаємо, ймовірність – це відношення сприятливої кількості подій до цілої кількості подій. Отже, всі кількості подій, усі монети ми додали. Тепер дивимось, номінали десять і двадцять п'ять. У нас п'ять монет номіналом десять копійок і дванадцять двадцять п'ять. Отже, п'ять додати дванадцять буде сімнадцять двадцятих. На жаль, скоротити тут нічого не можемо, тому варіант А нам підходить якнайбільше. Якщо це зрозуміло, переходимо далі. Випущено партію з трьохсот лотерейних білетів, ймовірність того, що навмання вибраний білет із цієї партії буде виграшним, дорівнює нуль цілих дві десятих. А, відповідно, визначте кількість білетів без виграшу серед цих білетів. Дивіться, обща кількість – це, відповідно, сто відсотків. Так? Якщо без виграшу це нуль цілих дві десятих, значить треба від одинички, тобто від ста відсотків, відняти нуль цілих дві десятих. Ми отримаємо нуль цілих вісім десятих, або ж можна це еквівалентно записати як вісімдесят відсотків білетів без виграшу. Таким чином, ви можете знайти вісімдесят відсотків від трьохсот, так, і єдиний варіант вірний, який у вас буде, це варіант Д. Так, можете перевірити, в принципі, нічого важкого немає. Так, можете зробити це за допомогою пропорції, вісімдесят відсотків це невідомо, да, тобто х якийсь штук, а відповідно сто відсотків це у нас буде триста штук. Ну, якщо ви, відповідно, перемножите по пропорції, нагадаю, пропорція – це добуток крайніх, який дорівнює добутку середніх. У вас вийде двісті сорок білетів, які є, відповідно, без виграшу. Отака лохотронна лотерея виходить.
Добре, йдемо далі. Пасічник зберігає мед в однакових закритих металевих бідонах, їх у нього дванадцять штук. Зафіксуємо це число, тому що воно нам знадобиться. Так, дванадцять штук бідонів. У трьох бідонах міститься квітковий мед, у чотирьох мед з липи, у п'яти мед із гречки. Знайдіть ймовірність того, що перший навмання відкритий бідон буде містити лише квітковий мед. Скільки у нас квіткового меду? Дивимося, квітковий мед, відповідно, у трьох бідонах. Отже, це ймовірність три дванадцятих, але ви маєте пам'ятати, що три і дванадцять ще скорочуються між собою, так? Отже, отримуємо одну четверту. Якщо поділимо і три, і верхню, і нижню частинку на три, отримуємо одну четверту. Варіант А нас уже влаштовує, але тут я хотів би зупинитися. Чому? Тому що іноді ймовірності пишуть десятковими дробами або ж, відповідно, відсотковими, да, розрахунками. Для того, щоб записати це відсотком, вам необхідно просто одиничку поділити на чотири. У вас отримається нуль цілих двадцять п'ять сотих або ж це двадцять п'ять відсотків. Будь ласка. Хорошо, і йдемо до останньої задачки на сьогодні. Відповідно, на полиці знаходяться вісімнадцять однакових скляних банок із джемом. Серед них шість банок з абрикосовим, дванадцять з яблучним. За кольором джеми не відрізняються один від одного. І господиня навмання взяла одну банку. Яка ймовірність того, що вона буде з абрикосовим джемом? Ну, ми можемо бачити, що у нас шість банок з абрикосовим і вісімнадцять однакових. Так? Тобто ймовірність – це шість банок, які у нас сприятливі з абрикосовим джемом, до вісімнадцяти банок, які у нас всього є, так? І ми можемо знову-таки скоротити. Ми бачимо, що це на шість скорочується, шість поділити на шість буде одиничка, і відповідно вісімнадцять поділити на шість буде три. Тобто ймовірність, кожна третя банка у нас буде отримуватися з абрикосовим джемом. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, то, будь ласка, дайте знати про це лайками, коментарями, а також доєднуйтеся до мого телеграм-каналу. Усім дуже дякую і усім па-па.